Всім привіт-привіт! І сьогодні в нас буде відео про косулю Буранчика. Буранчик в мене вже дуже гарно пригає. Буранчик, покажи, як ти пригаєш. Покажеш? Да, він каже, покажу. Буранчик, цікаво, що ти зараз будеш робити? Буранчик, ти хочеш попастися, скажи, попастися ти хочеш? Травичку поїстки. О, Буранчик вже кудись пішов. Буранчик, ти йдеш? І, іду, іду. Буранчик, чому ти так дивишся на колодязь? Ти ще дуже маленьким, щоб перескочити його. Буранчик, ти ще дуже маленький. Ні, я не маленький вже. Буранчик, як це не маленький? Тобі ще тільки три тижні. Ну, я вже не маленький і дивлюся, чи зможу перескочити. Ну, зможеш тільки потім. Поки що подивіться під музику, що Буранчик робить.
I wanna feel the heat, I wanna own the night. I wanna feel the beat, I wanna dance tonight. I wanna lose myself, I wanna come alive. I wanna feel the love go into overdrive. I wanna feel the heat, I wanna own the night. I wanna feel the beat, I wanna dance tonight. I wanna lose myself, I wanna come alive. I wanna feel the love, I wanna go into overdrive. Into overdrive. Mm. It doesn't matter where I go, I feel the music in my soul. I love the way the rhythm makes my body.
Буранчик, тобі смачна травичка? Так, вона дуже смачна мені. Буранчик, а розкажи, яка тобі травичка найбільше подобається? Мені дуже подобаються колосочки. І ще мені подобається лобода. Ну і обична така трава. Додай ще до відео музику. Добре, Буранчик, зараз додам.
Я трактор виганяю, до неї під'їжджаю. Сідай, мала, не бійся, бо я ся не кусаю.
Вали куди подалі, я сторіси знімаю. В моєму інстаграмі тобі місця немає.
Я збрив скоренько вуса, красиво одягнувся, за квіткою нагнувся, холєра послизнувся. Коліна у болоті, трава у мене в роті, але я не здаюся, тебе якось доб'юся.
Нічого не помічаю, я сторіс тут знімаю. Підписникам клянуся, на трактор не ведуся. Я модна інстакраля, перегляди Раю, зараз закину фотку, мені без тебе чітко.
Це кожен відчуває, коли щиро кохає, на тракторі чи мерсі свою малу катає. Я в тебе закохався і в почуттях зізнався. Постій хоча б хвилинку, ти моя Валентинка. Ва-ва-ва Валентинка, ва-ва-ва Валентинка, ти моя Валентинка,
Ва-ва-ва Валентинка, ва-ва-ва Валентинка, ва-ва-ва Валентинка, ти моя Валентинка, ва-ва-ва Валентинка.
І я стою, гадаю, робити що не знаю. Тепер я ще крутіший, на жизі під'їжджаю. Мала сьогодні вільна, я впевнено питаю. Легенько повернулась і щиро посміхнулась. А я сиджу, чекаю і квітку протягаю. Вона почервоніла, але до мене сіла. Мене ти надихнула, на творчість підштовхнула. Продам магнітофона, купив собі айфона. Забули всі образи, на сторіс тепер разом.
Ділюсь підписниками своїми почуттями.
Це кожен відчуває, коли щиро кохає,
на тракторі чи мерсі свою малу катає.
Я в тебе закохався і в почуттях зізнався. Ти моя половинка, найкраща Валентинка. Ва-ва-ва Валентинка, ва-ва-ва Валентинка, ти моя Валентинка, ва-ва-ва Валентинка, ва-ва-ва Валентинка, ва-ва-ва Валентинка, ти моя Валентинка, ва-ва-ва Валентинка.